Дівчата, всім привіт! І сьогодні у мене дещо трошечки таке смішне відео буде, мотивація на прибирання кухонного куточку. Я, дійсно кажучи, вже думала, що я до пологів не буду знімати ніяких мотивацій, тому що дуже береглася, але зараз, коли вже перейшов рубіж 38 тижнів, і я розумію, що все добре і можу вже спокійно народжувати, тому вже можу трошечки десь розслабитися, десь трошки не так дуже берегтися. Да й до того ж, дев'ятий місяць, інстинкт гніздування, тому у мене з'явилося трохи сил. Ну і скажу вам відверто, що, мабуть, живіт трошечки опускається, що дійсно мені легше трошки рухатися, легше дихати. І тому я сьогодні вирішила все ж таки помити фасади, помити витяжку, трошечки прибратися в кухні, на кухні, в цьому готельному номері. Хоч ми скоро і будемо переїжджати, але все ж таки має бути чисто. Невідомо, через скільки ми переїдемо. Я хочу, щоб було чисто у мене, а не після мене. Тому запрошую до перегляду мою мотивацію на прибирання, ставте вподобайки, пишіть коментарі і саме головне, якщо вам треба поприбирати, то прямо зараз беріть ганчірку, ставте відео на фон і починайте прибирати разом зі мною. Давайте разом під веселу музичку зробимо цю важку роботу. Поїхали!
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves flying away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. 'Cause you can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in a happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
Не знаю, як вам, а мені ця композиція дуже сподобалася. Я навіть коли монтувала це відео, підтанцьовувала і була згодна ще раз піти помити кухню. Ну, звісно, я зараз жартую, сил у мене якраз тільки на те, щоб змонтувати, лежачи на кроваті. Але все ж таки ця композиція дуже весела, і я сподіваюся, що ви, як і я, щось робите ручками. І якщо ви не бачили, що я робила, тільки слухаєте музику і мій голос, то я трошечки прокоментую, розкажу, що я сьогодні роблю. Тож, я почала з того, що помила посуд, прибрала його на місце в шафки. Зазвичай я не чекаю, доки він висохне. Якщо мені пощастило і я помила посуд ввечері перед сном, то, звісно, до ранку він висихає. А якщо я мию вдень, то я не чекаю, поки він висохне, а ставлю прямо на місця, тому що у нас посуду дуже мало, один комплект, і 3 рази на день я його дійсно достаю. Тому ті крапельки водички, які не висохли, нікуди вони не дінуться, помиються через пару годин.
Далі я протерла свою індукційну плитку, протерла гриль, який стоїть у нас на поверхні. І зараз перейшла вже до поверхні на шафчику. І виявилося, що коли ми заїхали, там стояв фільтр від витяжки. І він дуже брудний, прям витяжка дуже брудна. У мене не доходили руки, а зараз я як полізла, то там прям кошмар. І я побачила, що фільтр той вже згорівший, він нікуди не годиться. У мене, звісно, запасного фільтру немає, але ми 2 місяці користувалися без фільтру. Я не знаю, як тут відбувається обслуговування витяжок в цьому готелі, але я зроблю свою роботу, а там вже <laughs> не знаю, хто цим буде опікуватися, то вже не моя справа. Витяжка дуже дійсно брудна була. Я думаю, як я туди раніше не подивилася, скільки часу я готувала під брудною витяжкою феї. Але нічого, краще пізно, ніж ніколи. Тому зараз я приходжу до того, щоб помити витяжку. Я протерла фасади на верхніх шафках. Оцей пінал, який ви бачите з феями наклеєними, перед тим, як туди щось приклеїти, у мене там <laughs> німецька абетка висить, як читаються правильно звуки, букви, і також висять ці наліпки. Перед тим, як я їх туди повісити, я протирала фасад, тому сьогодні я туди не буду переходити. В шафках буду наводити порядок вже після того, як ми будемо переїжджати, якщо <laughs> пощастить. А якщо не пощастить, буде це робити чоловік. Я закінчую з витяжкою і переходжу до фартуку. Ну, я не біла ручка і не дуже, так би назвала себе чистюнею, але мене дуже дратують ці плямки жиру на фартуки, і тому хоч мені тут, я пожила всього 2 місяці, але воно мене дратує, тому я вирішила почистити. Звісно, без металового йоршику не обійшлося, і все це прийшлося досить таки ретельно прилагати зусиль, щоб його відчухати. Їх було небагато, цих плямок, але вони були. Але дійсно, хоч плитка і побита, але вона тепер дійсно чиста, і мені це подобається. Тож я буду продовжувати своє прибирання. Давайте послухаємо ще одну музичку. І не забуваємо, що ми можемо просто поставити на фон відео, брати свої засоби для прибирання і прибрати в вашій власній оселі. Тож і мене подивилися, і у себе прибралися. Поїхали!
I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there.
I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there. You over there, looking at me like you're scared. Baby, come on over here, I won't bite, no. You've got all that mystery locked inside, you gotta see. Do you wanna stay all night? 'Cause I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there. I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there.
Ух, ну дійсно, в цих важкодоступних місцях нічим неможливо відтерти, і пальці туди не залазять, і зубочистка не бере, і тому вже і ножиці, і цей металевий йоршик, і навіть, я вам скажу, со смісителя цього, він старенький, але оця хромоване покриття таке, воно разом з брудом почало злазити, і під ним блищить мідне, ну, жовте, не знаю, чи то мідь покрита хромом, чи як вони це роблять, ну, але взагалі я відмила бруд, але плямки залишились від того, що де-інде здерте покриття. Але то не тільки після мене, воно там і так і було. І також отут на носику смісителя, там де виливається вода, був такий нальот кам'яний. Тут, можливо, вода якась, не знаю, можливо, з якимось вапном або металом, я не розумію. Але ми п'ємо воду з-під краном, пару раз намагалися купити. Ну, не знаю. В Чехії ми пили воду з-під крана, в школі дітям <laughs> дають воду з-під крана. Ну і ми зараз п'ємо воду з-під крана. Звісно, хотілося б фільтр, але зараз поки що немає.
Так, далі я що зробила? Все відмила, переходжу до нижніх фасадів і потім буду вже закінчувати з підлогою. Звісно, на такому терміні ця робота важкувата, я вам скажу, там присісти, там живіт заважає, щоб нагнутись, дотягнутись, там руки сильно не піднімеш. Дійсно, дійсно важко і дійсно, якщо можливо це не робити, то краще не робити, краще відпочивати, попереду пологи, тож моя основна робота – народити дитинку. Але, як я вам вже й казала, сьогодні у мене такий був настрій, все ж таки хотілося це помити, незважаючи на свята, коли там Пасха, до Пасхи чи після Пасхи, <laughs> незважаючи на свій стан. І як я казала в одному з своїх попередніх відео, що я це роблю не для вас, не для того, щоб вас змотивувати прибирати в вашій оселі. Насправді, кожен займається своїм життям. Мені, якщо я комусь допоможу, це буде круто, якщо ні, то мені байдуже, чи чисто у вас в оселях. Ну, для мене це не важливо, але це мотивує мене взяти камеру і зробити свою важку роботу, яку я не хочу. А також зізнаюсь, що іноді я ставлю свої відео на фон і працюю під свої відео. І <laughs> в цьому відео я уявляю, як через пару місяців я захочу щось зробити, мені буде важко, лінь, і я буду думати, боже, як я не хочу цього робити. Я подивлюсь на себе на 9-му місяці вагітності, <laughs> згадаю, як мені було важко, але я все ж таки, дивіться, я все відмила, чистенько, свіженько, поклала чисті серветки, губки, зараз ще протру підлогу, і це буде супер результат. Тож вам всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже мотивує і мені хочеться більше якісні відео робити. Тому дуже буду вдячна за будь-яку активність. А ще під час вашої роботи ви можете ставити як серіальчик мої плейлисти, такі списки відтворення, як «Порхаюче прибрання», як, наприклад, «Ми в Німеччині», і дивитися всю історію з початку і до текущого моменту. Я іноді так дивлюся інших блогерів, і мені це подобається, коли ти дивишся не просто кусок одного відео, а цілу якусь історію за декілька місяців. Ну, прям як серіал подивилися. Тож всім бажаю гарного настрою, пока-пока, до нових зустрічей!